Пісенна підтримка. Час прокидатися, людство. Довго нас тримали в клітках соціальних, довго нам казали, краще вам мовчати, світ намалювали в схемах кримінальних, щоби не змогли ми сонце зустрічати, щоби день став як ніч, щоб не розібрати зовсім в ній окремих облич. Моторошно стало в світі без світанків, до небес піднявся чад думок несвітлих, і тому знов зайде в силі тисяч ранків зоря зоряниця в кожне людське житло, в кожне людське серце стукає світанок, щоби прокидалось від кошмарів ночі спляче світле людство, близиться вже ранок. Відкривайте, люди, свої сонні очі, щоби знов день прийшов, щоби кожен в своєму серці частинку Бога знайшов.